Návštěva lékaře. Byla jednou malá dívka jménem Anna. Jednoho dne Anna cítila, že se necítí dobře. Měla bolest v břiše a trochu horečku. Její maminka si všimla, že Anna není jako obvykle veselá a živá, a tak se rozhodla vzít ji k lékaři. Maminka vzala Annu do místní polikliniky. Počkali ve frontě a pak přišli na řadu k doktorce. Doktorka se jmenovala paní Nováková. Byla velmi milá a přátelská. Položila Annu na lůžko a začala se jí vyptávat na příznaky. Co tě bolí, Anno? Zeptala se paní Nováková. Bolelo mě břicho a mám trochu horečku, odpověděla Anna s úzkostí. Doktorka ji pečlivě vyšetřila. Měřila jí teplotu, poslouchala srdce a plicní zvuky. Pak jí položila pár dalších otázek o tom, co jedla a pila. Poté doktorka řekla: Myslím, že máš trochu zažívací potíže, Anno. Doporučuji ti odpočinek a lehkou stravu. Také ti předepíšu léky na zmírnění bolesti břicha a horečky. Anna byla ráda, že věděla, co jí je, a byla vděčná paní Novákové za pomoc. Doktorka jí vysvětlila, jak užívat léky a co jíst a pít, aby se rychleji uzdravila. Když Anna s maminkou opouštěli polikliniku, byla trochu unavená, ale už se cítila líp. Maminka ji objala a řekla jí: Brzy budeš zase zdravá, Anno, musíme jen dodržovat rady doktorky. Anna se usmála a cítila vděčnost za lásku a péči své maminky i za pomoc, kterou jí poskytla paní Nováková, milá lékařka. Переклад. Прийом у лікаря. Була одна маленька дівчинка на ім'я Анна. Одного дня Анна почула, що вона не почувається добре. У неї боліло в животі і трохи підвищилася температура. Її мама помітила, що Анна не така жвава і весела, як завжди, і вирішила взяти її до лікаря. Мама взяла Анну до місцевої поліклініки. Вони почекали в черзі і потім потрапили до лікарки. Лікарка мала ім'я пані Новакова. Вона була дуже мила і привітна. Пані Новакова поклала Анну на ліжко і почала питати її про симптоми. Що в тебе болить, Анно? Запитала пані Новакова. Болить в мене живіт, і я трохи маю температуру, відповіла Анна з тривогою. Лікарка уважно її обстежила, виміряла їй температуру, прослухала серце і легені. Потім поставила кілька інших питань про те, що вона їла і пила. Потім лікарка сказала: Мені здається, що у тебе трохи проблем зі шлунком, Анно. Я рекомендую тобі відпочинок і легку їжу. Також я призначу тобі ліки для зменшення болю в животі і температури.
Анна була щаслива, що знала, що з нею відбувається, і була вдячна пані Новаковій за допомогу. Лікарка пояснила їй, як приймати ліки і що їсти і пити, щоб швидше одужати. Коли Анна з мамою виходили з поліклініки, вона була трохи втомлена, але вже почувалася краще. Мама обняла її і сказала: «Скоро ти знову будеш здорова, Анно, ми просто повинні слідувати порадам лікаря». Анна посміхнулася і відчувала вдячність за любов і турботу своєї мами та за допомогу, яку їй надала пані Новакова, мила лікарка.